Всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. На зв'язі, як завжди, я, Sanya zavozer. В цьому відео ми поговоримо про спреди і фандінг. Що це таке, як на цьому заробляти, поговоримо про ризики і покажу свої останні результати на спредах. Відео буде максимально без води, максимально стислим і коротким, тому зразу починаємо. Почнемо з того, що таке спред, я вам зараз об'ясню легкими, понятними словами. Спред – це різниця в ціні на певній монеті між біржами. Наприклад, якщо ми беремо біржу Mexc і біржу Gate, між ними найчастіше можна ловити спреди і, наприклад, монету Blum. Як ви бачите, на MEXC була ось така ціна, на Gate була ось така ціна. Це все в одну й ту саму секунду. І різниця між курсом – це є спред. І щоб заробити на спреді, вам просто потрібно на тій біржі, де ціна за токен вища, зайти в шорт, а на тій біржі, де ціна нижча, зайти в лонг. Нам потрібно заходити на ту саму кількість токенів, або, якщо ще простіше, вам просто потрібно брати там і там те саме плече і ту саму суму, на яку ви хочете зайти. Тобто тут ми заходимо на 100 доларів з першим плечем в шорт, а тут ми заходимо на 100 доларів з першим плечем в лонг. І ось цей спред, відсоток різниці ціни між біржами, це буде наш заробіток. Тобто ми зайшли в шорт, ми зайшли в лонг, коли ціна десь вирівнюється, тому що ціна між біржами рано чи пізно зрівняється. Коли ціна рівняється, ми там і там забираємо профіт. Ціна може зрівнятися не посередині, вона може зрівнятися, наприклад, набагато вище, ніж ми заходили. Але тоді в нас буде, там, де ми заходили в шорт, у нас буде, наприклад, мінус 10 доларів, але там, де ми заходили в лонг, у нас буде плюс 30 доларів. І того виходить 20 доларів чистого заробітку. І розказую простими словами, що таке фандінг. Фандінг – це коли шортисти платять лонгістам або навпаки. На кожній монеті, на кожній біржі фандінг різний, на кожній біржі він знаходиться в різному місці. Ось так він виглядає на MEXC, Gate, на всіх біржах, плюс-мінус я тут поприкріплюю. Якщо фандінг мінусовий, то шортисти платять лонгістам ось цей відсоток від своєї позиції. Тобто, якщо ви зайшли на 100 доларів з першим плечем, ви зайшли в шорт на 100 доларів, фандінг мінус 2,5, то ви заплатите з своєї позиції 2,5% тому, хто паралельно зайшов десь там в лонг по цій монеті. Фандінг на біржах начислюється по-різному, десь раз в 8 годин, десь раз в 4 години, десь раз в 2, десь раз в 1 годину. На кожній біржі є тайм. Зараз я вам ще покажу це все на екрані мого монітора, щоб ви ще лучше це все зрозуміли. Також покажу на дошці, щоб ви точно все зрозуміли. Зараз ми будемо переходити до мого монітора, а в кінці цього відео ми поговоримо про ризики, щоб ви розуміли, чим ви маєте діло, коли заходите в фандінг або в спред. Дивіться, показую вам на дошці. Якщо на MEXC один і той самий токен, що й на Gate, стоїть 1,2 долара, а на Gate він стоїть 1 долар, тобто різниця в ціні між цими біржами це 20 центів, коротше. Це виходить Спред 20%. І якщо ми заходимо тут в шорт на першому плечі, там на 100 доларів, а по цій ціні ми заходимо в лонг на 100 доларів на першому плечі, якщо десь через 30 хвилин ціну рівняють по 1,2, тобто ціна між біржами зрівняється і вона буде 1,2 долара. То на MEXC ми просто закриваємо позицію в 0, бо ми заходили по 1,2, а на Gate ми закриваємо по 1,2, це в плюс 20 доларів. Використовуючи 200 доларів перше плече і ці дві біржі, ми з одного спреду забираємо 20 доларів чистого профіту. Тобто, якби ви вже мали 200 доларів, ці дві біржі, і кожен день ловили один спред на 20%, ви могли б кожен день заробляти по 20 доларів. А зараз приблизно так і є, що спред появляється кожен день. Хто слідкує за моїм телеграмом, ті і бачили, що я заходжу в спред кожен день і кожен день виходить щось заробити. 27 червня був лістинг Blum, про це я в себе в телеграм-каналі написав і написав, що буду очікувати спреди. Після чого був спред, і я написав спред між Gate і MEXC. І написав, на скільки аккаунтів я зайшов. Після чого появився ще один спред. Дивіться, тут зразу є фотки. Це скрін робився в одну й ту саму секунду. Ось це ціна на MEXC. Дивіться, 0,034,5. І на ту саму монету ціна на Gate 0,028,8. Тобто спред ви можете порахувати, якби ми тут зайшли, також би заробили. Але я не заходив через те, що сидів Blum і не хотів путатись. Blum на Gate я відкривав лонг по ціні 0,072,5, а на Мексах відкривав шорт по ціні 0,097. І коли ціна була 0,14,5 на Gate і на MEXC, тобто вона зрівнялась, я закрив всі свої позиції. Тобто тут закрив плюс, а тут закрив мінус. Але через те, що був спред, плюс вийшов набагато більший, ніж мінус. І отут в себе в каналі я розписав, і чистий профіт вийшов 185 доларів з Blum, з цього спреду. Тут спред був приблизно під 40%. Після чого був ще один спред на монеті Frag. Також написав в себе ось в каналі, що є спред. Зайшов в лонг по ціні 0,12, а в шорт я зайшов по ціні 0,1331. Після чого, як я це все закрив, чистий профіт вийшов 70 доларів. Ось тут я пишу, по чому в середньому я набрав лонг і по чому в середньому я набрав шорт. Кому цікаво, то ссылка на цей телеграм перша під цим відео. В цьому каналі я розказую, коли і в що я заходжу, і тут не тільки про спред і фандінг, тут є дуже багато всякої цікавої інформації, тому кому цікаво, підписуйтесь. Цей телеграм веду я, все безкоштовно і без води. Ось ще один спред. Дивіться, тут я в лонг заходив по ціні 0,36, а на мексах я заходив в шорт по ціні 0,42. Це все було в одну й ту саму секунду. Ціна різна була в одну й ту саму секунду. Я зайшов на Gate і на мексі на ту саму суму, на те саме плече, і коли я все закрив, як ви бачите, у мене тут взагалі кругом вийшов плюс. Ціна зрівнялась приблизно по 0,36, ви бачите, тут також підтягнулось, і чистим з цього спреду вийшло 36 доларів. І сьогодні, прямо перед тим, як знімати це відео, також заходив в спред, тут заходив по 0,055 в лонг, І на MEXC по ціні 0,061, 62,5, 61 заходив в шорт. Тобто, коли я закрив, то чистий профіт склав 30 доларів. Такі спреди бувають, як ви бачите, майже кожен день. Про них всіх я пишу все в телеграмі, тому якщо хочете на цьому заробляти, то переходьте, підписуйтесь і пробуйте.
Дивіться, прямо зараз я зайшов в спред приблизно під 10-11%. Дивіться, зараз у нас на MEXC ось така ціна. Ось точка входу, по якій я зайшов, 0,061. І зверху ми бачимо gate. Як бачите, зараз ціна різна, вона вже трохи зрівнялась, але спред був ще більший, ще ширший. Заходимо на gate. Я заходив по ціні 0,055,6 в лонг. У мене тут малює плюс, ось, і тут малює також плюс. Ціни ще не зрівнялись. Ось на цьому аккаунті теж плюс шорта, і на цьому аккаунті теж плюс шорта. А тут у нас відкритий лонг, і тут теж плюс. Коли ціни ще більше зрівняються, як бачите, вони ще не зрівнялись до кінця. Коли вони ще більше зрівняються, вийде ще більший плюс, приблизно 20-25 доларів чистими. Ось так і працює спред. І дивіться, те, що я розказував вам на рахунок фандінгу. На гейті я стою в лонгу, фандінг мінус 2,5. Якби фандінг був, наприклад, через 5 хвилин мінус 2,5, а я стою в лонгу, то від моєї позиції в 300 доларів мені б нарахувало 2,5%. Тобто 7,5 доларів мені впало вже в реалізований ПНЛ. А в ту саму хвилину на MEXC фандінг мінус 0,02. Тобто мені від шорта відніметься, але відніметься набагато менше, ніж приплюсується від лонга. Тому ми забираємо з спреду профіт, і плюс можна інколи забирати профіт одночасно ще й з фандінгу. Зараз фандінг буде аж через 2,5 години, то, скоріш за все, ми його не дождемося, але дуже часто буває так, що і фандінг, і спред іде одночасно і виходить заробити ще більше. Повністю вийшов зі спреду. На MEXC я закрив мінус 3,5 долара, мінус 1,5 і мінус майже 4. Це з MEXC я заходив. Якщо відкрити gate, то на гейті плюс 39 майже доларів. Коротше, з цього спреда чистими вийшло 30 доларів. Сидів я в позиції приблизно 30 хвилин. Зайшов всього з трьох мексів, хотів з 5, але трохи не встиг. І це все вийшло з 10% спреду. Інколи вони бувають більші, менші. Ну, про це я вам все розказував.
Я дуже старався, щоб вам було все зрозуміло, але все одно додатково до цього відео все в телеграмі я напишу пост детальний про спреди і фандінг. Якщо вам все одно щось буде незрозуміло, під цим постом ви задаєте будь-яке запитання, і я вам буду на нього відповідати і допоможу вам розібратись особисто. Все тоді на зв'язі був, як завжди, я, Sanya zavozer. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, коментарі і підписуйтесь, звісно, на телегу. Все, всім пока.